Чим далі в ліс, тим більше клопотів для рятувальників. Прикарпатські надзвичайники б'ють на сполох. За останній тиждень грибники почали масово губитися в горах. Кажуть, у пошуках кращого улову люди не дбають про власну безпеку та часто заходять у такі непрохідні нетрі, звідкіля їх визволяти доводиться пошуковикам. Тож у розпал грибного сезону радять фанатам цієї справи бодай визначатися наперед із маршрутом та залишати цю інформацію знайомим. А ще, вирушаючи в ліс, прихопити з собою мобільного телефона чи навігатора. І, звісно, двох-трьох друзів.
Найперша рекомендація – це не ходити в лісі самому одному. Значить, навіть якщо ви маєте одного напарника, значить, орієнтування в лісі для вас буде набагато простіше. Перед тим, як їхати в ліс, обов'язково, особливо якщо це незнайомий район, подивитися, знайти хоча б карту в інтернеті, можливо, пошукати якусь інформацію про цей район, поглянути на карті хоча б елементарні речі, в якому напрямку течуть річки, потоки, от, де знаходиться та дорога, по якій ви збираєтесь пройти, і які лісові масиви її оточують.
Цей період рятувальники між собою називають міжсезонням і переконують, він найнебезпечніший для мандрівників. Тим паче, що й синоптики втішних прогнозів не дають, а навпаки, обіцяють зміни погоди та похолодання.
Під впливом холодного арктичного повітря. Холодна погода буде утримуватися до кінця тижня з подальшим зниженням температурного режиму. Що ми очікуємо? Очікуємо, значить, до кінця тижня по області, значить, температура в день 5-8 градусів, вночі 1-6 градусів тепла, місцями заморозки на ґрунті і температура повітря від 0 до мінус 5 градусів. 11-12 жовтня вже в горах зниження температури до мінус 2, мінус 7 градусів і начнуться опади у вигляді дощу з мокрим снігом.
Перший ворог заблукалого грибника чи туриста – це надвечір'я. І щоб ночівля у лісі не обернулася бідою, мандрівникам радять завжди брати із собою в похід спеціальний набір.
Навіть ідучи на один день, обов'язково з собою, як я казав, мати сірники, ліхтарик, ніж, запас продуктів, значить, одяг на випадок негоди, тобто плащ, теплий одяг, штурмовий бажано костюм і хороше якісне взуття.
Про класичні методи орієнтування на місцевості рятувальники забувати теж не радять. Мовляв, якщо вже забули компас, то найкращий орієнтир для гори грибників – стежина чи річка. Загалом від початку сезону збиральництва на Прикарпатті із лісового полону довелося визволяти два десятки людей. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.